Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал Хлопці з лісу, і сьогодні в нас на каналі буде справжня зрада. Сьогодні ми будемо говорити про деяке неякісне українське обладнання, а саме магазини до платформи A R п'ятнадцять. В попередніх наших відео ми могли бачити, що ми знімали про українську зброю, у нас вийшло відео про автомат, вийшло відео про гранатомет, вийшло відео про міномет, які виготовлені чи зібрані в Україні. Ми також знімали про українське спорядження і ще будемо про нього знімати. І нам кілька місяців тому потрапили в руки магазини двох різних виробників українського походження, які, на жаль, нас розчарували. Ми спокусилися тим, що в них була доволі приваблива ціна. Але в процесі експлуатації в деяких протягом певного часу, в одного екземпляра, в іншого одразу, з'ясувалося, що ці магазини ні до чого не придатні. І сьогодні ми розповімо чому. Ми спеціально заклеїли е, емблеми фірм-виробників цих магазинів, для того, щоб ніхто нам не почав пред'являти, що ми знімаємо якусь заказуху чи намагаємося когось тут зачмирити. Ні. Шановні виробники, ми не будемо називати ваших імен сьогодні, ну банально тому, що ми їх не знаємо, а якби й знали, все одно б не називали. Якщо ви побачите в нашому сьогоднішньому відео свої творіння, наполегливе прохання до вас внести конструктивні зміни у ваші вироби для того, щоб вони були функціональними. Бо зараз вони не можуть використовуватися ні цивільними стрільцями, ні тим паче військовослужбовцями у військах.
Втомився від хронічного дефіциту боєкомплекту, сталкере? Завітай у магазин «Прапорщик». Місто Київ, вулиця Чикаленка, двадцять А, вулиця Січових Стрільців, вісімдесят один. Екземпляр номер один. Він дуже... Хвилиночку. Він дуже... Та йоперний театр. Ну, ви, в принципі, вже зрозуміли, в чому його проблема. Він дуже схожий, ну, очевидно, чим надихалися його розробники. Десь у мене був такий самий, не можу його знайти. Чим надихалися ось його е, розробники, це американський магазин ем еф те. Магазини ем еф те, вони йшли в комплекті, але іншої модернізації до наших карабінів Андро. Е, він фактично ідентичний, е, деякі там мінімальні е, косметичні відмінності. Е, ну, в принципі, в тому, що українці надихаються виробами американського походження, ми не бачимо чогось аж надто поганого. Ну, звісно, це трохи плагіат, бо ви дизайн крадете, по суті, в них. Але, ну, ми особисто це не засуджуємо. Хтось би, може, і засуджував, але ми не будемо. Все можна зрозуміти. В Україні точиться війна, треба якомога більше обладнання, оскільки в нас багато зброї західного зразка, зараз під них потрібні магазини. Тому беремо те, що найкраще зроблено в світі, і виготовляємо тут у нас, локалізовуємо. В принципі, це прийнятна позиція, хоча не всі це можуть зрозуміти. Але якщо розібратися, то це би десь приблизно так виглядало, наче би ми взяли шеврони Work and Travel і замість напису би тут написали «ХЛОПЦІ З ЛІСУ з Віспацем Парабелом», не змінивши більше нічого. Оце приблизно десь виглядає так. Ну дідько з ним, це ще півбіди. З цим ще, ну, Якось можна примиритися, коли йде мова про обладнання. Але воно погано, неякісно зроблено. Е, верхня частина цього магазину, вона є настільки, як би це сказати, нестійкою, м'якою, що просто він рухається і моментами випльовує патрони. Візьмемо любий рандомний магазин, такого нема. Інший магазин, такого нема. Так. Так, звідки це викинуло? Це звідси випало. Причому, що навіть з маленької висоти цей падає, ну, для прикладу кину цей звідси, нічого не відбувається. Він випльовує магазини. Тобто легесенький якийсь удар, і він випльовує не магазини, перепрошую, патрони. Це нікуди не годиться. Оскільки <laughs> я з таким магазином, якщо десь буду його використовувати в якихось справах, чи в війні проти картону, чи війні проти поганих істот на сході, він може в мене самостійно, швидко розрядитися, будучи ще в підсумку. Зверніть увагу, верхня частина навіть трохи роз'їхалася. І наскільки, не знаю, чи передає камера, вона просто рухається через те, що магазин сам м'який, пластмаса м'яка. І якісь легенькі фізичні, фізична сила на нього, він починає просто випльовувати патрони. Тому використовувати його, ну, в цивільному житті ще можна. А ж ви розумієте, що зараз багато емок, багато гротів, багато різних арочних платформ заїхали до війська. І скільки би магазинів не постачалося, завжди магазинів буде не вистачати. Бо як так чи інакше, це розхідний матеріал. І військовослужбовці будуть собі докупляти магазини. У всіх чатах взаємодії в цьому сигналі ви прекрасно військовослужбовці, хто нас дивиться, знаєте, що всі обмінюються інформацією, де дешевше можна придбати те чи інше обладнання. І люди шукають магазини, які коштують дешевше, бо їх треба завжди там купляти на цілий взвод десятками, щоб всі були нормально запаковані. Люди купують, бо тому що вони були, ці магазини, дешеві. Ми спокусилися, власне, на ціну, тому що вони коштували, здається, чи не вдвічі дешевше ринкової, щось таке. І, як кажуть у мене в селі, дешеве м'ясо пси їдять, як виявилося. Шкода, задумка хороша, реалізація нікудишня. Другий е- зразок, я його придбав в Рівному, в якомусь магазині, коштував він десь гривень сімсот, мені здається. Прикольний магазин з вікном. Розробники теж <laughs> надихалися, от можна порівняти, це тупо один в один знизу Махпул, тільки, можливо, якась інша його е- генерація, бо це в нас генерація друга, це оцей от магазин українського виробництва. У ньому інша проблема. У ньому він тупо кривий. Як би це було, ну, покажу на практиці. Він Дуже жахливо залазить, і якщо натиснути на кнопку, він дуже жахливо вилазить. Тобто в критичній ситуації так, нам треба витрачати купу часу для того, щоб дістати його із своєї зброї, що теж є неприпустимо. Ми тему цього магазину піднімали, здається, в Інстаграмі вже колись у нас, чи в чому. Тим не менше, він у нас вже мількав. І нам почали писати деякі люди, здається, там один був особливо активний дописувач, приватні повідомлення, який переконував, що проблема не в цьому магазині, а проблема у наших арках. Тобто, що накосячив е, виробник магазинів, який має, ну скільки, ну нехай рік досвіду, напевно. Ну, може більше. Якщо я помиляюся, можете написати в коментарях, якщо я не правий, я публічно вибачусь. Ну, я думаю, що він має не більше, ніж рік досвіду виготовлення цих магазинів. Е, виробник, який має рік досвіду, і компанія, яка працює дев'ять років на ринку. Він переконував, що накосячила американська компанія, яка працює дев'ять років, а не український виробник, який працює невідомо скільки років. Гаразд. Наведемо приклад, візьмемо магазини інших виробників і подивимося, як вони себе будуть поводити. Показую ще раз. Цей дуже хреново залазить і дуже хреново вилазить. Беремо Махпул. Прикольно. Ну, це ще можна зрозуміти при такому ударі. Ем Еф Те. Станаг. Лансер. Фабрика броньова Лучник. Кольт. То хто накосячив? Андро? Чи ноунейм, не знаю, де виробляється це чудо? Я не хочу сказати, що ці магазини прям кончені-кончені. Вони працюють. Карабіни, автомати з них стріляють. Ми це навіть спробуємо. Їх можна порівняти десь приблизно, як із китайськими турнікетами. Вроді би то саме, але в критичній ситуації може призвести до загибелі того, кому він накладається, бо може порватися чи ще щось. Так само цей може просто не витягуватися, а цей може випльовувати патрони. Я навіть не знаю, що гірше тут. Шановні українські виробники, скажімо так, аксесуарів до озброєння. Біс з тим, що ви копіюєте розробки західного світу. Нехай так, може ви, не знаю, може ви ліцензії в них купили, ну, хто зна. Але якщо ви це вже робите, будь ласка, робіть це якісно. Оскільки, не доведи Господи, ви із цим от барахлом отримаєте якесь держзамовлення, контракт.
Бо будь-який розробник, виробник військового обладнання, він мріє про що? Про контракти з державою. Тому що на цьому він може заробити набагато більше, ніж постачаючи його просто на цивільний ринок. Не дай Бог, оце от гівно попаде до військових в окопи, військові будуть мати із цим проблеми. І не доведи Господи, це призведе до чиєїсь загибелі. Це буде на вашій совісті. Тому, будь ласка, шановні виробники аксесуарів до зброї, які локалізували виробництво в Україні чи які розпочали його тут, робіть свою роботу якісно. І ми, як стрільці, будемо у вас купляти ваше творіння. Якщо воно буде нормальної якості, ми не будемо шкодувати платити за нього стільки, скільки ми платимо за станаги, махпули і так далі. Просто щоб підтримати нашого виробника. Але при тому виробник повинен бути якісним, продукція його повинна бути якісною. Поки що про ці два елементи, е- е- екземпляри, я так сказати не можу. Сподіваюся, що ситуація виправиться, і я думаю, що якщо все буде добре, то через там кілька місяців ми спробуємо придбати е- ще десь е- на відкритому ринку такі магазини і подивитися, можливо, про те, що ми зараз говоримо, виробники зрозуміли на певному етапі і виправили ці косяки. І, можливо, зараз їх немає. Я сумніваюся, що наше відео на щось вплине чи щось змінить. Але е, ну, до виробників ми вже зверталися, а до е, військовослужбовців чи цивільних стрілків, які стануть військовослужбовцями колись, якщо купуєте дешевше е, обладнання, то не купуйте його одразу величезну кількість, а купіть спочатку один, як ми це зробили, там, чи два. Спробуйте, попрацюйте, якщо нормально, можете сміло замовляти партію. Не попечіться. Цей магазин, який копіює в нас ем еф те, він коштував в Україні чотириста п'ятдесят гривень українського виробництва. Е, оригінальний магазин ем еф те у Штатах коштує приблизно стільки ж. Тобто його ринкова вартість, не враховуючи транспортування в Україну, не враховуючи всі ці митні збори, податки і інші корупційні моменти, яких в Україні, звісно ж, не існує, напевно, то в Україні він коштує там, та йоперний ти театр, вдвічі більше. Але в себе на батьківщині, де його не треба нікуди вести і розмитнювати, замитнювати, він коштує приблизно стільки ж, скільки цей коштує тут у нас. Але в Штатах, який виготовляється, в нього зовсім інша якість при такій самій ціні. Тобто можна зробити е, при такій самій ціні, такої самої якості, я думаю, в Україні. Якщо, ну нехай там, зрозуміло, американці, вони штампують їх багато років, в них налагоджене виробництво, там стандарти якості і так далі. Ну ми ще не доросли до цього. Ну то вкладіть трошки більше ресурсів, виготовляйте якісні речі, і нехай вони будуть на сто-двісті гривень дорожчі, там він буде не чотириста п'ятдесят, а сімсот гривень коштувати, то все одно, ну, це буде сенс купувати його, якщо це буде якісна річ, бо він все одно буде вигравати е, американському обладнанню, яке завозиться з-за океану.
Упав гонг. Бляха-муха. Ну, цей хоча б випадає. О, дякую. На цьому, шановні хлопці та дівчата, військовослужбовці та волонтери, та всі інші прекрасні люди, які дивляться наш канал, ми будемо завершувати сьогоднішнє наше відео. Купуйте якісне спорядження і виготовляйте, якщо ви виробник, якісне спорядження. З вами були хлопці з лісу. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе.